Йдемо провідати Сан Санича. У нас сусід заболів, хворіє. Ми хворіли, тепер Сан Санич захворів. Ось Бублічик проситься в гості. Да? Солнышко. Зараз Сан Санич ось іде. Ось іде вже. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Больні люди. Що там рука?
А ось, бачиш.
Оце така рука, бачите? Ой, Сан Санич, Сан Санич. А ми до вас в гості на 5 хвилиночок, думаємо, зайдемо з Бублічком.
Заходьте, заходьте.
Але ми з пустими руками, а завтра обов'язково щось приготуємо.
Яка разниця, Лена, що
Санич каже, брильянтова рука. Так що
ти? Бач.
<laughs> брильянти перевозить. Куди тільки? Ой, я не можу.
Так <laughs> кажу, рогами вперся, а рукою руку зламав. Ну, йолки-моталки.
Ну, так руку, сразу пальчик, а потім он палець.
Та ну, бачиш, який.
Ви ходите, мабуть, кожного дня оце на перев'язку?
Завтра йти.
А сьогодні ви теж кудись ходили раненько, ні?
Сьогодні ні. Ні, я ходив, купив там німісіл і там разну.
А ви п'єте ото німісіл, я дивлюся, щось ви так багато його накупили. Ви ж його не дуже хоч... Воно ж теж...
Ні, там два рази в сутки.
А, поняла, поняла.
У мене ж он є. Ось.
А, розписання, як, ага, розклад, щоб, от бачите, все розписали.
Дивись.
Ой, бідний, це саме хуже. Я неділю боліла, я ще не вихворіла. А тепер Сан Санич. І я обіцяла щось спекти чи зробити і не можу ніяк.
Тут, та ну, Лена, о чому ти говориш?
Ось дивіться, Сан Санич займається малюванням, випалювання, да, вижигання,
Шановний суд, ну, вказані обставини, на які посилається захисник, не вказані розслідування були відомі на момент здійснення досудового розслідування.
То ж тихильовка, ну, эти, вирізка.
вирізка по дереву.
Був зроблений системний аналіз всіх доказів по справі, і органи судового слідства прийшли до висновку про те, що свідок Панченко не має відношення до вчинення даного вбивства, навіть не дивлячись на те, що в нього
Представляєте, оця техніка, вся квартира у Сан Санича в таких малюночках. Багато. Я якось при нагоді покажу вам. І ось Бублічок дуже-дуже любить ходити в гості.
Да, він
відсутнє алібі,
Дуже любить.
молодець.
А ми 3 дня працювали і не було коли прийти.
яке б підтверджувало, де він знаходився у той проміжок часу.
Бублічик, а куди ти втік?
А вони й роблять.
Я тебе злякала.
Що ти?
Ай, злякала тебе.
Бублик, в тебе морда серйозна дуже, розслабся.
А він... <laughs> Сан Санич ще в нас грає на баяні.
Ага.
На баян, дивіться, і баяни, і все на світі. І завтра ще зайдемо, і я покажу вам картини. Сьогодні вже темно дуже, трошки в коридорі там освітлення погане. Завтра, може, буде світліше, я покажу. Сан Санич у нас молодець. Оце тільки обездвижений тільки зараз.
Ага, оце <laughs> обездвижений.
Обездвижений Сан Санич, шкода. Все-таки сходила додому, взяла ось квашених яблучок в капусті.
О, это щас.
Це таке смачненьке. Квашених помідорчиків домашніх. А це Сан Санич бузина.
Ага, це я поняв.
Така вон, я вам вже приносила так трошки, а це я ж його не їм, а позакривала.
Угу. А ось оце дивись, от Це два рази, оце на двічі у сутки. Это Мумійо.
А це?
Ось бачиш, бачиш, воно, оце ось тільки.
А, це мумійо. Оце таке воно. Оце воно. Ой, Боже.
Да. Ото воно таке.
Ти представляєш, я не знаю, що це даже навіть. Я розумію, що це щось рослинне таке.
Це. Ні, это файзабадське мумійо.
Ні? Ну що, з чого воно?
З Афгана. Это какашки этих летучих мышей.
Що, серйозно? Та ви ж, боже, я в житті не знаю, що це таке мумійо.
Да, это капітально. Оце на оцей стакан, такий як.
Це для імунітету?
Та воно до всього. І для сростання костей, і, ну, в общем, да, для всього.
А, ну вам іменно зараз треба.
І воно оце на стакан.
Нічого собі. Оце трошечки, оце грамулечку.
Чуть-чуть грамулечка. Його, ну як тобі сказати, три цих головки спичечної. Оце на стакан води тепленької.
Ага. Ну, я так думаю, що він, мабуть, скоріше всього, це йде як імунітет повишає.
Та воно все, там у нього таких свойств.
Да?
Та і от ні, ето Руслан пив, у нього і челюсть поломана, і отут на голові треснуто, і рука була сломана.
А це вам прям виписали, приписали? Ні, це ви самі? А, понятно.
Ну, і він, то я йому тут давав. Ну, воно на такий кусок, я то одрубую його, так куски розлітаються, і Юляська мені. Оце ось стільки.
А я ж бачу, у вас в списку написано мумію і думала, що вам приписали.
Ну, йо, да. Ні, це да, це я по Русланових метів.
Це ви самі по-своєму, що ви знаєте. Ага.
Ні,
Сан Саныч, а ми завтра я з вашого вікна чи балкону, чи щось зніму, знаєте що? Открили отут Рошен.
кажеш. А, ну да.
Я в шоці, наскільки всього пооткривали тут, поки я боліла, не хворіла, нічого ж не було, вирубали дерева.
Обалдеть. Обалдеть. А там забор був, не видно ні. Дерева повирубували.
А я завтра зніму з балкону, щоб ви були.
Ну їх.
О, нану, Сан Саныч, попробуйте.
На.
Помідорчик, звісно, смачний. Я так жалію, що я не зробила їх три відра, а тільки відро, і воно в мене вже закінчується, то що я тільки їм. Там же ж ні цукру немає.
Молодець.
Там же ж тільки воно ж натуральненьке, Сан Санич. Це ж і ви зможете покушати.
Молодець.
Ну, таке ж, ну.
А я. А.
А що ви вилажуєте?
М?
Я думала, ви вилажуєте баночку, та потім баночку, не треба мені дуже баночку ту.
М.
Скажіть гарно, ой, гарно, таке, воно ж натуральне. І воно, між прочим, коли употребляєш багато ж лікарств, воно ж дійствує як ферментовані ці ж, до речі, яблука теж, квашена капуста, ту, що ви сьогодні взяли, ферментовані эти продукти, які як ідуть як пробіотики.
М. О. Воно.
Пробіотики.
Лена, я
Ось яблучко порізали.
А плотненько.
Ну, мені кажеться, вони ще трошечки, аби ще хоч би недільку, ну, їм треба.
Не надо.
Не надо?
Ні, ну це саме раз.
Ну, це я ще менше. У мене там іще більші є. Вони трошки менше, ну, такі, може, ще б недільку.
Угу.
Ну, якраз капуста ще ж в холодильнику там розсола, ну, цього ж, маринада.
Розсол не виливай.
Не виливати?
І воно допить. Якщо не то принесеш мені.
Да? Ферментований, я ж кажу, це ж ферментована штука, там же цукру немає, там же натурпродукт.
Так от к чому я веду?
Ну, а ну розкажіть нам за капусту.
Я, значить, перший раз, ну, хлопці ж прибирали по 5 капель. Я з ними теж коньячку чорну.
Угу.
А воно, оказывается, на это влияет. Нельзя. При переломі спиртне.
А, уже зараз ви маєте на увазі, коли поламав?
Ні, ні, це тоді.
А, тоді.
Угу. Ну, коротше, кончилось це все.
Ну.
Прийшов я провіряти, а він що ти, та що таке, що воно не заживає тебе?
Ні, ну алкоголь, ну я, конечно, який ж може бути уже алкоголь чи лічення?
Угу.
Що ж одне?
Пив, пив.
Пив, каже, да?
Один раз трошки, ото все.
Ага.
Значить так, капусту, розсол капустяний.
Ну, це, значить, ферментовані оці.
І оце воно. Ну, я тоді, мамашка кажу, так і так, давай.
А, це ще ви по молодості маєте, що якщо мама ще.
Ну да, ну я ще прапорцем був.
Ага.
І їхав, хлопці робили на деревообрабатуючому комбінаті там.
А.
А я до них їхав. І оце на повороті, ото де, ну, тролейбус поворачує.
Угу. Ага.
І я стояв, а там людей чортова уйма, як пхнуло, і я на бордюрі тільки бац, і передок одламав.
Блін. Боже, це ви що? Так то есть у вас переломи є, ви це пройшли.
Є, є. Ну і коротше, я із забора, тоді ще там не було, цих там забори були, я виламав доску.
Ой.
І ото так до шкутильгав.
Гі. Потому що ж треба на що ще упиратися, чи як же ж іти, ти ж не будеш, це ж треба пригати.
Ну, а я ж? Ну, стрибав під те, то так, вже.
Та це трендець, не дай Бог, ви що?
Дійшов. Дійшов. Тоді, а там прапорщик на КПП дежурив. Ну, як тобі сказати, він уже на пенсію пішов і пожарник старший там ото на цьому.
Угу.
І він каже: "Саня, та ти що?" А воно вже, я чувствую, і дергає, і що тільки.
Да, конечно, ну що?
А він мене бистренько відправив в госпіталь, госпіталь там вже недалеко.
Угу.
І я там Розрізав.
Це ви маєте на увазі, навірно, що наш річпорт?
Да.
Я думаю, де ж у нас що?
Чобіт розрізали.
Ага, щоб витащити, що вона ж, вона опухла ж нога.
Еле витягли ногу, опуша.
І кров була чи ні?
Ні, крові не було, закритий перелом.
Закритий.
І от то теж загіпсували.
Ага. І скакали ви, да?
І я то, да.
Ой, це так неудобно.
І я тоді костиль дали, і я то на костилю, що ну, я ж навчився.
Все-таки руки і ноги це. Ну, да.
І в Веселу долину.
А.
Поїхав до батьків. І ото мамаша мене поїла цим розсолом і цим різала цей капусту, квашила.
Ну, воно, я ж говорю, коли іще ж ми ж употребляємо багато ж этих лікарств, а вони іще з лікарствами, коли п'єш антибіотики, п'єш, то обов'язково треба й пробіотики.
Угу. Угу. Ну, диви. Угу.
А самі кращі пробіотики, ось вам оці ферментовані овочі, оці, що ми, капуста, помідори, яблучка.
Так. Угу.
А ви ж кажете, що ви капусточку купили, а ви не квасили огірки.
Уже
Я вон, якщо що, то я ще й огірочка вам принесу квашеного.
другу банку вже доїдаю.
Да? Ну, я наквасила капусту.
Я одну капусту, ну та Юля вчора принесла.
Я хотіла, знаєте, що ж, пожарити пірожочки з квашеною капустою.
Ну, нормально.
Ну, вони кисленькі, може бути, ну так хочеться. Так прямо ж хочеться такого з квашеної капусти, ну зараза, що пірожки. Ну, я тільки на вас розчитую, що ви мені поможете їх з'їсти.
О, ну такий помощник із мене ще буде.
Просто. Оце таке. Нормально, нормально все. Кактус у Сан Санича дарує ціле, ціле літо, і вже і осінь ось вже настала.
Це вже четвертий раз. Да.
І вже Сан Санич ось заглядає, я так поняла, що він вже каже, що скоро ось, дивіться, ось зараз погане світло, не дуже.
А то послідній. Буде цвісти послідній бубон. Ну нічого, видно.
І оце кучу він насадив, ось розсадив всі ті діток розсадив і почали давати, правильно, як розсадив квіточки.
Ага, після того оцей
Як розсадив квіточки, і почав цвісти, да, і почала, да, ну дуже красиво, дуже гарно.
мама їхня почала цвісти. Це супруга, це супружина.
Да, супруга померла і почали дарувати, цей кактус почав дарувати квіточки.
Да.
Ну, дуже гарні.
Так уже сразу чотири, потім один, потім три, потім один і це ще один.
Ми знімали відео 4. Ось, бачите, я думаю, що Сан Саныч сюди заглядає. А ось наш район.
Та, то ж.
Район гарний, але я хочу завтра прийти. Ну що ж, тут погано, да, погано видно.
Так, поки видно буде, да. Нічого.
Бублік тут як у себе вдома. Приходить дуже общительний.
Хе-хе. Ай.
Погано видно, але оце ж Сан Санича таке світло. А я ж хотіла, ну може завтра покажу, яка тут у нього красота. Він тут і охотник, мисливець, правильно ж?
Да.
І дивіться, які різні рога тут у нього. Тут дуже цікаво, тут різні картини. Ну, я сподіваюся, завтра буде гарніше.
Та то ж я робив, вижигав, А тут,
Дивіться, які рога. Він
а ось тут ось диви.
і тут рога, ось. Диви.
То і там
Рога. І ось, ось. Ну, він молодець. А дивіться, яку гарну картину він намалював на потолку.
на потолку. Ну, раніше ж не було этих.
Це вообще люди.
Я десь ззаді.
І дуже-дуже багато вижигає картини. Так що він у нас дядько дуже цікавий сусід.
Да.
А це дітки Сан Санича. Бачите, теж Сан Санич сам намалював маслом.
Маслом. А це от карандашом.
Боже мой. Ось, дивіться.
Та
Воював на декількох війнах Сан Санич, дуже великий в трьох странах, дуже великий досвід має.
в трьох странах. А це ось себе.
А ось сам себе намалював, понятно?
Це теж і люди була.
Ось.
А то воно в мене, бач, уголок.
Отак. Ну, уголок, як завжди ж, православна, як же треба. Лаком покрита така картина, так.
То не лаком, то ні, то як воно ж називається?
Ні?
Типа епоксидна смола.
Ага. Ось, бачите, бублічок щось вже возмущається, може, хоче в туалет.
І що нявкає?
Ми підемо додому.
Хе-хе. Да.
Все, Сан Санича провідали, завтра щось принесемо.
Ай, а я ж сейчас поп'ю холоднячка.
Принесемо смаколиків. Да, Бублічик? Підемо додому, солнышко?
Біжи, біжи до Ленки.
Ідемо?
Хе-хе.
<laughs> Де який бистрий. Все, Сан Санич, тихої ночі.
Давай. І тобі теж.
Хай буде, да, щоб не літали гади.
Главное, щоб нормально, щоб эти гади не літали.
Все, спокійної ночі, пока.
Так, пока-пока.
Йду до Сан Санича, несу такий обід йому. І печіночку, і гречечку з овочами, і запіканочку. І ще там гарбузовий десерт. Зараз підемо, провідаємо. Що ви, як у вас діла?
Доброго дня. Прийшов з этого, із четвертої поліклініки, перев'язку зробили.
А вже трошки ручка, бачите, вона спухла.
Та трошки спала, трохи спала.
Тому що вчора така була страшна рука була.
Да, вчора, ну, я, оказывается, надо отак, щоб повише.
Що? Ото як ми зробили вечором?
Да. А то ж воно вниз і затікає.
Ага. Ото і я так думала, що в носі стікає ну, кров стікає.
Затікає. Фух.
Ну.
Ну і походив.
Здали рекомендації, коротше, вам перемотали.
Да. 24 числа буде просвічувати, дивитися, до 24-го пить, отам, що він давав мені, і каже, не переживай.
Ага. Ну, 24-го, якраз ото воно. Оті всі таблетки. Та я думаю, що да, ви такий молодець, боєць.
<laughs> Нормально, говорить, буде все.
Я ще вам принесу гарбузовий десерт, що я робила.
Лена,
Запіканочку з вишнею і там гарбуз, ну він треба, щоб він застив.
Оце такий у нас район тут з балкона видно. Тут Сан Санич сушив.
Район,
І для рибалки, і для чаю.
фу, що вгодно.
І кабаки тут ми <laughs> теж.
Тут тільки порядка нема.
Ні, великий балконіще, балкон класний.
О, бач вже.
А, і там сушиться.
От і там. А оте, що ми ложили.
Боже, ще наші. Ой, <laughs> ну нічого, може, на следующий год пригодиться.
А ну дивись туди, де
Ой, дивіться, там магазин у нас Рошеновський відкрили за 5 минут.
я то не впустив.
Ну так быстро, поки я боліла неділю, слушай.
Да. Да, Лена.
Ну, вирубали всі дерева.
І ось два, і три.
Ну, це за літо. Це ж за літо, считай, правильно ж, з весни.
Да, оце за літо три штуки забацали.
А оце за Рошен вообще виріс. Моментально Рошен.
Так ще ж вон, диви, загородили.
І ось іще у нас є, ну, конечно, конечно.
Отам щось буде. Аби хоч не вирубали, бо там, бачиш, вирубали стільки дерев.
Отож, отам гарні дерева повирубували. Просто там, де Рошен, вирубали, треба туди сходити на екскурсію, що там, там же ж так класно.
Та ти що, там липи були, хороші. Сволочі. Сволочі.
Я там хотіла одні конфети такі, чорний шоколад знайти. А ну, інтересно, чи там є.
Ага.
Ось наш базарьок такий гарний.
А це ось тут теж ось щось буде, якийсь забігаловка.
А це теж в нас щось. А ото, хоч би не забігаловка, хоч би не забігаловка.
Ну, так вже видно, що щось буде.
А, така площадку залили.
Вон, диви, диви. І площадку залили.
А.
Значить, буде якийсь маркет, шмаркет.
Хоч би не забігаловка, то що нам не треба. Ну, ото ладно, хоч би таке.
Или рошени опять, или ще.
Оце в нас такий район, і таке на районі в нас робиться. У нас базарьок хороший тут, гарний.
Ніякого порядку.
Так що це такі у нас справи. Сан Санича тут старі коври такі. У мене теж колись бабушка ткала сама.
Оце бабушка робила. Люди на мати.
Отож, дивіться, яка краса. Люди ну, жінки, а Сан Санича Людмила Івановни.
І з одним глазом, оце ж представ, у неї із 25 год, у неї катаракта или що, то що глаз пропав.
Один глаз. Ага, я знаю, да, понимаю.
І оце, і отаке, і оті дорожки, і оце.
Ну, таке то це. А це красота. Це вообще дуже.
Да.
Ще й ось дивіться, як на відео, он дивіться, як передає, які краски.
Та в неї. Ага. У них було скільки?
Вообще красота.
12 отаких вона давала на Сорочинську ярмарку, а тоді один десь посіяли.
А, на Сорочинську, представляєте? На Сорочинську ярмарку давала на прокат, щоб там украшали.
Да, вони, ну, наш.
Ну, типа ж наш орнамент, наше все таке.
Да.
Оце в мене таке наподобі бабушка, моя бабушка, але воно в нас при пожарі все згоріло. А це круто.
І оце одні з перших її.
Це, звісно. У кого такі є, людоньки, у кого такі ще є?
Бачиш, які красиві.
Це ж така красота, така пам'ять.
Та ясно.
Краще не придумаєш. І вроді би звичайний орнамент, звичайні квіточки, але так гарно.
Да. І так це ж представ, треба наткати,
А, і ще ж така робота трудна була.
потім покрасить аніліновими красителями, що він не вигорає і все.
Да. Боже, надо ж, дійсно.
А потім її соткать.
Да.
Це то адський труд. Раніше було
Адський труд, да.
Ну, от, заміна телевізорів і комп'ютерів.
Так, это точно.
Ні, Бублік проснувся. Ну, куди ж ти назад пішов? Пішли. Пішли. Я ще ж десерт ось принесеш десерт від себе. Я печонку принесла з гречкою, а ти принесеш он, бублічок.
Ой, Йосип, босич.
Бублічок проснувся. Мав, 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 мав.
Уже. <laughs> Ой, спасибо, Лена.
Да? Все нормально?
Так, як учили в автошколі.
Отак. Ну, я огірочка вам менше нарізала, тому що у вас же зубів, а він же трошки тугіший. Але це ж з вашого городу огірки.
Да.
Ну, то, що ви ж мені привозили.
І тоненькі эти, главное, шкурка тоненька.
Ну, то так, то такий.
А ото,
Ви ж доїли вже, да? Та що ж слышиш, це така смакота, як його не доїсти.
ну, ти що? Я оце ж і оте то ж зробив. Тепер оці по одної я беру і то
А це я робила ці, як їх,
райські я.
райські яблучка, і вони такі ще з гілочками. І Сан Санич каже по одной. Та що, по одной?
А чого? Воно як конфет.
Як конфетки. Як конфетки, <laughs> як конфетки.
Раз, зжував одну
Я ухожу, Сан Санич, оце така екскурсія в нас. О, оце в нас така екскурсія боліючого на лікарняному рибака.
у болящу. У болящу.
<laughs> А Бублічик он сидить гуляє, а я пішла додому. Іду за Бубликом і несу ще десертик Сан Саничу. Ну, які рідні вони тут. Бублічик, ти не забув, де ти живеш?
Хе-хе, каже, ну,
Солнышко, ти ж не їв.
дід же больной, бач, біг, біг, біг больной.
Моя ти зайка. Я оце думаю, Бублічик, може тобі тарілочку принести з їдою сюди, чи що?
Хе-хе.
Ти ж не кушав. Він спав у мене півдня і почув, що я пішла до вас, і рішив, і рванув, рванув.
І оце, і рванув то. Ей.
Пішли, що ти ругаєшся? Пішли.
Ой. Так.
Солнышко, пойдем.
Толік, вали, вали домой.
Бубличек, пошли. Кушать надо. О, де яка зайка. Все, Сан Санич, гарного вам дня.
Так.
О, відпочивайте.
Спасибо.
Все, пока. Так, все, провідали хворих, пішли додому. Пішли. Пішли, я тобі там їсти положила вже, давай, кушай. Так, всі пообідали, всі молодці. Да, Бубличек? Солнышко? І все. Всім пока.